Доброго дня, вечора, Миколаїв. Сьогодні у нас, блях, яке сьогодні число, Льоня? 13? 12. 12 квітня, 24 рік, Миколаїв. Завершили, знімаємо пізно, вже темно, тому що якраз завершили сіяти свої соняшники під експрес. Сумо, експрес. Сіяли ми, що ми сіяли. Якраз Льоня вибирає. Все, що лишилося. Так, посіяли. Сузука. Сузука. Ось такі дані. Не хочу фокусуватися темно. 8,8 кг USA. Сіяли Ароматік. Той, що у нас ми вчора сіяли, 16 140 кг. 24 рік. Хто там, що там, кому цікаво, знайде інформацію. І Суомі. Суомі. Ось документ візьмемо. І ось 9,1 кг. Посіяли ми три гібриди під експрес. Вибираємо залишки. Залишки досівали лідеївський Ароматік. Посіяли ми. У нас вийшло так, що по краям у нас вийшов Ароматік. Обсіяли ми ароматиком повністю поле. З цього краю у нас Ароматік, з того краю у нас Ароматік. Коротше, всередині ми заховали Сингенту, щоб ніхто не бачив, яка вона буде красива чи яка вона буде погана. Ароматик ми теж не знаємо, який буде. Але вийшло так. Вийшло так трошки, чому сіяли на одному полі три гібрида, для того, щоб знайти щось для себе, як я вже казав, те, що менше гербіцид діє, менше на соняшник, так сказати. Вони хоч всі під експрес, але є гібриди, які хорошо гербіцид дає по голові, а другим погано. До речі, таке прохання, хто дивиться, якщо лишилися на каналі Аграрії, можливо, хтось вже хоче зробити експеримент, вірніше, як експеримент, перевірить, тому що всі бризкають звичайним Грандстаром, там хтось якийсь дорожчий, хтось, ну, звичайним. А є же ж спеціально експрес під цей соняшник. Він, кажуть, набагато м'якше діє. Чи хтось вже бризкав, чи є різниця. Хтось працював не отак, на одному полі зробили тим і тим, і от хто скаже, чи є різниця, чи стоїть мені експериментувати, тому що три гібрида, ну, тяжко буде проекспериментувати, тому що гібриди кожен дасть все одно по-своєму. Трошки у нас вийде необ'єктивне так, порівняння гібридів, тому що в нас вийшло, що Суомі, тут у нас був посіяний ячмінь і просо, хто пам'ятає по минулому році. І Суомі у нас закінчився якраз, он ми такі меточки поставляли, мішки камінчиками приклали. Ну, це для коли почнуть сходити, щоб бачити. На Суомі вийшов якраз по межі з просом. Бляха, так досіяли, якраз він йшов по ячменю, по ячменю, і там всього 9 рядків пішло по просу Суомі. Далі пішла Сузука і знову досівали ароматиком. Тож, ну, об'єктивно, візуально ми побачимо, може, різницю на Суомі по ячменю і по просі, а так ми вже не зможемо заміряти, навіть по бункеру. Все, сіяли ми, як сіяли, сіяли ми Тодаком. Вчора я розповідав, кому цікаво, заходьте на вчорашнє відео, коли ми сіяли Ароматік. Там є, до речі, як він сіє, лінійкою, як він точно сіє, дуже точно сіє, гарно мені подобається Тодак, якщо його ще налаштувати, дуже добра сівалка. Висіває, блін, до нуля, до останньої зернини. І сіє. От, як зійдуть сходи, я вам, можливо, потім покажу, наскільки точна розкладка. Десь є двойники, десь є пропуск, це дуже рідко в ньому. Ну, така точна розкладка. Вчорашнє відео, зайдіть, подивіться. А коли сходи, то навіть по діагоналі можна побачити рядки. Складаються як в саду, знаєте, рядки. Ось така сівалка. Ось такі у нас справи. Як я казав в вчорашньому відео, нічого робити ми не будемо, боронувати ми не будемо. Чому? Зайдіть в вчорашнє відео, подивіться все. Розповідати, займати лишній час не буду. Все, складаємося. Отсіялися на сьогодні, посіяли експреси. Це наш вчитель, тракторист, <laughs> який ремонтує машини і допомагає <laughs> нам. Незмінний помічник. Все. Дякую за увагу. Не забувайте підписатися, поставити вподобайку. Дякуємо воїнам за чисте небо і за змогу працювати на землі. Дай їм Бог здоров'я. Слава Україні!